Чарівного дня, шановні українці. От. Давайте піднімемо тему питання грошей. От гроші – це добро чи зло? <laughs> Насправді, як я завжди кажу, добра і зла не існує. Ось. І так само з грошима. От, чи є поганим там, наприклад, не знаю, якась рослина отруйна. Ну, уявіть, що це отруйна рослина. Неї ж можна як вилікувати в мінімальній дозі, а можна когось і отруїти. Так само і гроші. На що вони направлені, те вони будуть добром чи злом. Розумієте? От. І в матеріальному світі гроші – це еквівалент нашого часу. Ми продаємо свій час для того, щоб заробити гроші. Ось, міняємо час свого життя на те, щоб на гроші. І потім за гроші ми щось створюємо нове. Ось. І тут важливо, щоб якщо ми ці гроші будемо витрачати на створення нового, чогось прекрасного, чарівного, тобто створюючи з творцем, тобто беручи якусь базу з простору, ми щось будемо ліпити, пазли створювати нове, то це буде добро. О, це те, якраз за чим ми прийшли в цей світ, розвиватися, створювати і бути кращими, приносити щось нове, цікаве в простір. Розумієте? А якщо ми ці гроші візьмемо, проп'ємо, прогуляємо, прос-, про-, пробухаємо замість того, щоб створити, там, купити, наприклад, саджанці зараз по осені, посадити сад новий, ну, цікавої якоїсь форми, таку, нові сорти, дати там новим сортам розростися, щоб поспілкувалися дерева з іншими деревами, розумієте? Ну, взяти там, просандалити ці гроші, пропити, прокурити на наркоту, на, спустити на повій чи повіюнів жінкам. От. То це деградація. Тобто тут і для душі ніякого розвитку, тобто досвіду немає ніякого, і для простору нічого хорошого немає. Ось. І гроші насправді будуть ще досить довго. Для того, щоб гроші зникли, ось, потрібно перезапустити людство. Ну, щоб просто <laughs> залишки людства були такі, що вже не раз було там, наприклад, як потоп десять тисяч років назад був, от, коли там трипілля залишилось і знання потім по світу іншим розносили, тому що у нас найбільше шумерів вчили міста будувати і все інше. Ми вчили, тобто наші предки на нашій землі. От, якщо буде перезапуск, то тоді, звичайно, гроші будуть неактуальні. Тоді буде, знову ж таки, повернеться до бартера, і люди будуть між собою обмінюватися тут там сіль на яблука, ось, патрони на, на сокири і таке інше. Але поки в нашому соціумі через гроші все працює, то ми мусимо їх заробляти, і грошей повинно бути багато. Ось для того, щоб грошей багато було, потрібно рухатись, потрібно працювати. Тому що якщо робити ритуали на гроші і лежати на печі, то <laughs> гроші на піч не заскочать. А якщо зробити ритуали на гроші, ось конкретно на якусь сферу, в якій ви хочете працювати, і почати активно працювати в цій сфері, то активність – це рух. Гроші люблять рух, то вони на той ритуал, який ви зробите, тобто засвітите в просторі точку. Ось я тут, зверніть сюди увагу, гроші побачать, що тут точка, підійдуть, побачать, що ви рухаєтесь, крутитесь цим енергетичним вирі подій, який ви закрутили ритуалом, вони туди влиються, підключиться енергетич... грошовий потік. Ну, енергетичний, відповідно, потім на який наростуть гроші. І отримуючи гроші, ви зможете купляти інструменти, фарби, землю, машину, будинок. І це все крутитися, створювати нове, свій куточок щастя, будуватися і працювати далі. Тому гроші потрібно, гроші потрібно любити, гроші – це завжди добро. Ось. Не буде грошей тоді, коли людство перезапуститься. Ну, ми <laughs> сміливо йдемо до дві тисячі тридцятого темпами такими, що це цілком реально. Але, ну, сподіваюся, що цього не буде, і люди навчаться працювати, відчувати, бути, бути творцями, повиходять з релігій, будуть вільними, ось, будуть багатими, щасливими, ну і будуть ринкові відносини, тому що вони насправді нормальні. Той, хто сильний майстер, той має багато грошей. Хто слабкий, хто робить лайно, той нікому не потрібен, і тому гроші не потрібно платити, той трутень. Слабкі, як завжди, знищуються. Сильні, сильні, тобто майстри своєї справи, завжди будуть при грошах. Їхній час коштує дорого. Ось так. Любіть гроші, бережіть себе, накопичуйте їх. І за допомогою грошей робіть своє життя кращим і будьте активним. Тому що гроші люблять активним. Активним і хто любить їх, і, і тих, хто їх любить, тобто гроші. Крутіться, як Єро, руна Єро. Крутить і дає врожай. Слава Україні! Слава грошам! Працюємо, багатіємо.